В ефірі Одеського державного телебачення новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Кабінет міністрів скасував постанову уряду, якою був монополізований ринок оцінки, в результаті чого при оформленні угод громадяни змушені були переплачувати в десять разів, а з ринку оцінки видавили всіх неправильних підприємців. Про це заявив міністр юстиції Павло Петренко на брифінгу в Києві. За словами міністра, двадцятого серпня на засіданні уряду було скасовано постанову номер двісті тридцять один від четвертого березня дві тисячі тринадцятого року, якою уряд фактично створив монопольну структуру в масштабах всієї країни. Ця структура займалася оцінкою нерухомого майна, землі, автомобілів, обладнання, підприємств тощо, що призвело до величезних переплат громадянами при оформленні різних угод. Крім того, з цього ринку були змушені піти тисячі приватних підприємців-оцінювачів, які втратили право на діяльність з оцінки, сказав Петренко. За словами міністра юстиції, ринок оцінки демонополізовано, і ті підприємці-оцінювачі, які мають діючі ліцензії, можуть відновлювати свою роботу.
Такі схеми необхідно ламати. Так само була зломана схема по реалізації конфіскованого майна, коли Міністерство юстиції прибрало з цього ринку приватні структури і запровадило електронні біржові торги. Це наш наступний крок. Ми зламали цю корупційну схему в сфері оціночної діяльності.
В Україні з березня по серпень дві тисячі чотирнадцятого було ліквідовано тридцять сім конвертаційних центрів, повідомив перший заступник голови Державної фіскальної служби Володимир Хоменко на брифінгу в четвер. За словами Хоменка, зокрема, тринадцять конвертаційних центрів ліквідовано в Києві, шість у Дніпропетровській області, по два в Запорізькій, Кіровоградській, Донецькій і Миколаївській областях. По одному у Львівській, Рівненській, Хмельницькій, Житомирській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Херсонській, Одеській та Київській областях. За його словами, загальний економічний ефект від діяльності податкової міліції в період з квітня по серпень поточного року склав дванадцять мільярдів гривень, в тому числі випереджаючи втрати держбюджету на суму чотири цілих одна десята мільярди гривень, незаконне відшкодування П Д В на три цілих дві десятих мільярди гривень, а також відшкодовані збитки держбюджету на суму два цілих сім десятих мільярдів гривень.
Конвертаційні центри, вони завжди були предметом нашої діяльності і залишаються на сьогодні. Чому? Тому що, кажучи правду, не всі вони ще по, за тим, щоб не працювали сьогодні на ринку фінансовому. Припинено діяльність тридцяти семи конвертаційних центрів, з користувачів послугами до бюджету стягнуто триста тридцять два мільйони гривень. Це набагато більше, ніж минулому року.
Вітання до Дня Незалежності України продовжуються. На головній площі Москви проходить репетиція фестивалю «Спаська вежа». Жовта смуга була нанесена для розмітки в допомогу учасникам заходу. Блакитну смугу домалювали невідомі. Коли, хто і навіщо це зробив, поки невідомо. В управлінні зі справ президента також поки не коментують цю подію. Такі випадки не поодинокі. Нагадаємо, вранці двадцятого серпня в Москві на висотці з'явився український прапор. Було розфарбовано зірку в синьо-жовтий колір на шпилі елітної багатоповерхівки. Московські служби витратили кілька годин на те, щоб прибрати українську символіку з будинку. Правоохоронні органи Москви відкрили кримінальну справу за фактом розфарбування висотної будівлі. двадцять першого серпня кримінальну справу було перекваліфіковано на статтю «Хуліганство» згідно Російського кримінального кодексу. двадцять другого серпня в Україні традиційно вважається днем вшанування пам'яті загиблих працівників внутрішніх справ. Цього року в Одесі теж влаштували акцію пам'яті. Сім'ї загиблих міліціонерів сьогодні згадували рідних і близьких, які постраждали при виконанні службових обов'язків.
Біля Народного музею історії О В С Одеської області сьогодні як ніколи людно. Саме тут збираються працівники міліції, а також ті матері, жінки, діти, які втратили своїх близьких. Члени їхніх сімей виконували службові обов'язки, захищали інших ціною власного життя. У кожного з тих, хто зібрався тут, біля музею, своя болюча історія. Хтось втратив батька, хтось скорбить за сином, у когось доля забрала чоловіка. Загалом в Одеській області нараховується біля ста загиблих при виконанні службових обов'язків міліціонерів.
День памяти моего отца. Погиб он э, в тысяча девятьсот шестьдесят втором году при исполнении служебных обязанностей первого-второго мая ночью. Трое преступников вооруженных при... напали на него.
Саша погиб двадцать девятого сентября две тысячи одиннадцатого года при задержании чеченского киллера Дикаева неподалеку от села Кошар. Благодарна Господу за те восемь лет супружеской жизни, которые мы прожили с Сашей. М, э, Это были самые счастливые мои дни. Э, Очень его люблю, помню. Как говорится, вернуть нельзя, забыть невозможно. Будем помнить до тех пор, пока мы живы.
Зібравшись біля музею, люди йдуть урочистою ходою до пам'ятника загиблим міліціонерам. Там покладають квіти. Серед присутніх на мітингу пам'яті Іван Катеринчук, начальник міліції Одеської області, також архімандрит Серафим, ректор Одеської духовної семінарії.
Ми віддаємо дань пам'яті цим людям, тому що вони, не задумуючись над тим, що вони роблять, загинули при виконанні своїх службових обов'язків, захищаючи громадян, простих громадян, таких як ми з вами.
Після покладання квітів і хвилини мовчання одеське духовенство провело богослужіння за упокій загиблих працівників внутрішніх справ. Родичі міліціонерів згадують свою страшну втрату. Ці люди, як ніхто інший, розуміють, що таке залишитись без батька, брата чи сина. І саме вони сьогодні усвідомлюють весь жах тих подій, які відбуваються на сході нашої країни.
Конечно, время сегодня очень сложное. Наши как бы погибли столько лет назад, уже тридцать шесть лет прошло, это было мирное время. А сегодня просто жалко. Гибнут ребята, молодые, здоровые, крепкие, которым бы только жить. Поэтому очень жалко. И прискорбно, потому что это горе. Горе для каждой матери и жены. Это боль, которая не проходит на всю жизнь.
Мое большое э, соболезнование, сострадание всем тем матерям, э, женам, которые сейчас потеряли своих сыновей, э, детей. М, Ну, очень тяжело. Я пережила это горе, и я, м, ну, знаю, как. э, Но все-таки надо держаться, надо жить, надо верить, что все будет хорошо.
Символічно перед Днем Незалежності одесити згадали про тих, хто боровся з головним ворогом усього людства – злочинністю. Вічна пам'ять захисникам порядку і миру в нашій країні. Тетяна Телюкова, Євгеній Мисливцев. Факти.
Співробітники Одеського УБОЗу не допустили терористичний акт з метою недопущення дестабілізації обстановки, проявів екстремізму та тероризму в регіоні, забезпечення стабільності та особистої безпеки громадян під час святкування Дня прапору та Дня Незалежності України. В рамках супроводження кримінального провадження співробітниками обласного управління по боротьбі з організованою злочинністю вилучено арсенал вогнепальної і холодної зброї та вибухових речовин у раніше засудженого тридцятидворічного одесита.
При проведенні санкціонованого обшуку за місцем проживання підозрюваного було виявлено та вилучено два обрізи мисливської рушниці, предмет, схожий на саморобний вибуховий пристрій, велику кількість пороху та вражаючих елементів, різноманітні пістолети та револьвери, велика кількість патронів різноманітного калібру, балаклави, камуфльований одяг, різноманітна холодна зброя. Серед іншого, затриманий зберігав топографічну карту Одеського порту з позначками та дві карти розрізу з позначками несучих стін та каркасу, розташованої в Одесі німецької евангелічної лютеранської церкви.
Мы получили информацию о том, что тридцатидвухлетний житель Одессы собирается совершить террористический акт, где, в связи с чем хочет дестабилизировать ситуацию в Одессе.
Мы обратились в суд, суд санкционировал обыск. В процессе обыска мы изъяли большое количество патрон, пороха, мы изъяли два обреза охотничьих ружей, мы изъяли где-то около пяти пистолетов разных калибров, изъяли много патронов. Также мы изъяли цилиндр длиной сантиметров сорок и диаметром десять. Это самодельное взрывное устройство.
Вилучені речі направлені на експертизу до наукового дослідницького експертно-криміналістичного центру при ГУМВС України в Одеській області. Згідно балістичної експертизи, по вилученому обрізу рушниці та набоям встановлено, що вони є нестандартно короткоствольною, гладкоствольною вогнепальною зброєю. По іншим вилученим предметам проводиться вибухово-технічна та балістична експертизи.
Я думал лично, что да, в мирное время это противозаконно, и никогда у меня ничего подобного не было даже в руках. Мне хватало того, ну, вот этого мне хватало всегда, постоять за себя и за своих близких. Вот. Но так как военное положение, так как что творилось в Одессе, когда людей стреляли и так далее. Поэтому я решил хоть как-то обезопасить себя минимально.
За даним фактом, слідчим управлінням ГУМВС України в Одеській області відкрито кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті двісті шістдесят три «Незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Підозрюваного затримано в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі в рамках кримінального провадження проводиться комплекс оперативно-розшукових заходів та слідчих дій.
Третя хвиля мобілізації військовозобов'язаних в Україні вже добігає свого кінця. Однак поки військові не поспішають ділитися інформацією щодо кількості призовників. Щоправда, зазначають, армію продовжують поповнювати добровольці. Так, для охочих вступити до лав Нацгвардії почала працювати гаряча лінія. Про це на своїй сторінці Фейсбук повідомив міністр оборони Валерій Гелетей. За першу добу тестової роботи лінії ряди Збройних сил вже погодилися поповнити понад сімдесят добровольців. Серед них значну частину становлять офіцери запасу з досвідом служби та участі в бойових діях. Є бажаючі серед одеситів. Про одного з них розповість Ольга Міщук.
Дрібний почерк на невеликому аркуші паперу, сухі ділові фрази. Наказую негайно з'явитися до військового комісаріату. Слова, які могли б примусити панікувати багато з тих, хто не вважає за потрібне служити у зоні бойових дій. Та Василь Кірсей тримає у руках папірець із відчуттям задоволення, адже сам забажав поповнити ряди Збройних сил України.
Решил э, добровольно идти защищать свою родину. Вот. Ну и я надеюсь, что в ближайшее время этот конфликт, который неожиданно для нашей страны произошел, что он в ближайшее время будет погашен. Вот. Ну и даст, даст Бог, э, Василий Дмитриевич вернется в ближайшее время уже э, в стены своего предприятия.
Василь – колишній розвідник. Зараз працює механіком автотранспортного підприємства «Експрес».
Лишившись сотрудника, наша армия приобретет ценного старшину, который прошел разведбат Советского Союза, а тогда разведчиков плохих, наверное, не было в целом. Поэтому сейчас этот человек сможет спасти жизни там, где его помощь будет намного более нужна, чем помощь нашему предприятию.
Колеги всі як один відгукуються про Василя як про дуже скромну людину. Про те, що він визвався добровольцем, багато хто дізнався лише на зібранні колективу.
Василий очень скромный человек. Он никогда не хвастался, никогда не говорил, где он служил, как он служил. Он все время трудолюбивый, много работает, все время помогает своим товарищам, всем, кому можно. Еще могу сказать по секрету, многие так и не знали, что он уходит. Он никому даже об этом не говорил, что он хочет добровольцем пойти.
Очень такой скромный парень, который мы даже и не ожидали, что так может сам пойти в это, объявиться таким героем. Как бывший разведчик, он это все понимает, что надо идти как-то защитить нашу родину и тому подобное. Потому что что творится сейчас на Украине, это очень страшно.
Мы как мамы, как вот жены, тревожно отправлять, но мы уверены, если человек идет с открытым сердцем и со своим собственным желанием, четко поставленной задачей защищать свою страну, то точно он победит, и мы вместе с ним победим.
Вдома на Василя залишається чекати дружина та троє синів, а також його колеги.
На то время, когда Василий будет воевать, он будет получать и полную зарплату, и еще и премиальные, которые будут передаваться его семье, которая, как и мы, будет с нетерпением ждать Василия домой. По приезду Василия, по возвращению, он не только сохранит место, мы будем предлагать ему то место, которое будет являться еще одной ступенью в его профессиональной деятельности.
А поки Василь збирається захищати своїх близьких та рідних. І це головна мотивація його вчинку. Ольга Міщук, Вадим Мірза. Факти.
Від початку бойових дій на сході України в Одеському клінічному шпиталі Держприкордонслужби проліковано шістдесят військових стаціонарно і більше двохсот амбулаторно. Нині на лікуванні і реабілітації знаходиться п'ятнадцять військових пацієнтів. Спеціалісти шпиталю відзначають, що через введення в дію нових видів зброї поранення досить специфічні. Переважають осколкові і мінно-вибухові. З'явились пацієнти із опіками обличчя та очей. Лікарі надають кваліфіковану допомогу, є необхідні медикаменти і обладнання. Але є потреба в реанімобілі, який необхідний для надання швидкої допомоги і транспортуванні поранених. Прикордонники звертаються до одеситів з проханням допомогти придбати реанімобіль для одеського шпиталю Держприкордонслужби України.
Ірині Крамаренко двадцять сім років. Сьогодні Іра знаходиться в надзвичайно тяжкому стані в Одеській інфекційній лікарні з відключеною свідомістю, періодично впадаючи в кому. Діагноз – інфекційний енцефаліт. Десять днів тому дівчина відчула нездужання і звернулася в районну поліклініку. Проте діагноз був поставлений невірно. Гора ліків, прописаних лікарями, які в буквальному сенсі відфутболювали її один до одного, не принесли полегшення. В результаті Іра в несвідомому стані була доставлена в інфекційну лікарню, де діагноз був нарешті встановлений, але грошей на її лікування не залишилося ні копійки. Один день лікування в лікарні вимагає на її порятунок не менше тисячі гривень, що практично дорівнює місячній зарплатні її мами. З рідних у Ірини одна мати, батько кадровий офіцер, помер кілька років тому. Допомогти цій нещасній родині нікому. Будь ласка, врятуйте Іру своїм посильним внеском на її лікування. Рахунок життя дівчини йде вже не на дні, а на години. Рахунок для переказу матеріальної допомоги п'ятдесят п'ять сімдесят сім двадцять один двадцять сім п'ятнадцять нуль шість двадцять чотири двадцять один на лікування Ірині Крамаренко. Музика лікує, так вважає колектив Одеського національного академічного театру опери та балету. Аби у солдат скоріше загоїлися рани, отримані в зоні антитерористичної операції, солісти театру влаштували концерт просто у військово-медичному клінічному центрі Південного регіону.
П'ять солістів Одеського оперного, народні артисти України Валентина Васильєва і Анатолій Капустін, заслужені артисти України Віра Ревенко, Павло Єрмоленко і Владислав Горай під акомпанемент Вероніки Струк співали для військовослужбовців, які повернулися з пораненнями із зони АТО і зараз проходять реабілітацію у Одеському військово-медичному клінічному центрі чотириста одинадцятому шпиталі, і разом з цим дарували хлопцям частинку своєї душі.
Украина сейчас находится в таком положении, что каждый человек по мере своих сил, возможностей как-то должен участвовать и помогать э, нашему государству и нашим тем людям, которые его сейчас, сейчас защищают. Я хотя бы своим скромным вкладом, своим искусством, хотя бы на вот столечко помогу этим ребятам, которые отдали гораздо больше, чем я. Они отдали свое здоровье, а некоторые и жизнь.
Шпитальний клуб під час концерту продовжував наповнюватися хлопцями, здебільшого зовсім юними, котрі вже не з чуток знають, що таке війна. Зараз у військово-медичному центрі перебувають на лікуванні сто шістдесят шість військових із зони АТО. Солісти Одеської опери виконали для них відомі українські і італійські пісні. І поступово сходило напруження з облич молодих бійців. Олександр в шпиталі перебуває тиждень. Він тільки-но вийшов з реанімації, але на концерт прийшов, вірніше, приїхав.
Выступление красиве, підбадьорило нас, якусь надіжду нам дало, розвеселило наші думки, тому що у нас думки зараз не дуже хороші, А так розвеселили, теж красивий був концерт. Ми були на полігоні в Ніколаєві, були в Рівному, приїжджали теж з Одеси, якийсь Олександр приїжджав, з Ніколаєва. Ну, це приємно, це ну, якось, ну, приємно.
Ініціатива провести концерт для поранених військових із зони АТО, що лікуються у Одеському військово-медичному центрі, належала колективові Одеського театру опери та балету.
Поверьте мне, что гораздо больше было участников, нежели мы могли сегодня приехать, а мы приехали в составе восьми человек. Весь состав, и хор, и балет, и солисты, и оркестр, все хотели выступить и дать концерт нашим защитникам Отечества, нашим героям. Мы постараемся поднять боевой дух и, и здоровье, чтобы было побыстрее пришло в норму.
Руководящий состав военно-медицинского центра высказывает большие слова благодарности Одесскому оперному театру. Сегодняшний концерт – это большой праздник для госпиталя. Солдаты, которые прошли те боевые действия, которые разворачиваются на востоке нашего государства, очень сильно ранили их души. А теплота наших артистов, теплота наших одесских артистов, их замечательные голоса, их замечательные, та замечательная теплота, которую они отдают, будет положительно влиять на выздоровление.
Наостанок солісти Одеського оперного подякували військовим за теплий прийом і за те, що хлопці боронять нашу єдину Україну, навіть ціною власного здоров'я, і побажали скорішого одужання. Та пообіцяли повернутися з концертом знову або запросити бійців до себе в театр. Наталя Браславська, Віталій Безсмертний. Факти.
До Дня Незалежності держави Одеський обласний центр української культури анонсує заходи, що він організовує у святкові вихідні. Окрім виставки «Чуття єдиної родини» у приміщенні центру відбудуться інші заходи просто неба. Брати участь у них може кожен охочий, але цікавими наступні події будуть передусім тим, хто цікавиться українською культурою. Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам усього найкращого і до побачення.